Ой, куме, не зли мене.
Бо напишу твій номер в оголошенні на O L X.
Саджаю картоплю безкоштовно. Ха-ха-ха.
Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик.
Е.
Премії не буде. У ресторані господар шеф-кухарю. Так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Ну як де, де? Як завжди. Я з них вже зробив сьогоднішні. Дочка-студентка отримала права і вперше підвезла матір додому. Коли машина зупинилася, мати сказала: «О, дякую тобі». <laughs> Та будь ласка, відповіла дочка. Ой, доню, це не тобі, а Господу Богу. На запитання анкети, що ви збираєтесь робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості відповіли:
Якщо пощастить,
то нічого. Майстер автосервісу, витираючи руки, здає машину клієнту і принагідно з ним базікає. <laughs> Ось ви, до речі, ким працюєте? Ну, я хірург. Роблю операції на серці. <laughs> Хо-хо, і багато платять? Ну так, двадцять тисяч доларів в місяць отримую. <gasps> От халепа! По суті те саме робимо. Ти двигуни людські ремонтуєш, і я теж, але мені всього триста баксів платять. <laughs> Так ти хочеш так само, як я, отримувати? Йой, звичайно, хто б не хотів. Хірург дістає з кишені пачку доларів, заводить двигун. Ну, давай, ремонтуй. Прийшла весна, сади зелені, коти товчуться, мов скажені, кабан повів свиню у гай. Привіт, Україно, весну зустрічай!